Вітаю на каналі Zhanna ARTBURT. Всі ми читаємо новини, всі ми все бачимо. Ви знаєте, я теж захотіла глянути про що то було за телефонні перемовини між Сполученими Штатами та Ер Еф. Мені просто захотілося кинути на, ну, на, і подивитися, що то було. І взагалі цікаво глянути. Давайте глянемо. Ой! <laughs> Давайте глянемо. Покажіть, будь ласка, телефонні перемовини. З ким проводив президент Сполучених Штатів перемовини телефонні нещодавно. Стосовно Російської Федерації він проводив перемовини, з ким він проводив їх. Покажіть, будь ласка. Імператор, п'ятірка мечів, королева кубків, королева жезлів, сонце, Верховна жриця. Я не бачу, з ким розмовляв президент Сполучених Штатів Америки. Імператор Трамп, п'ятірка мечів. Імператору, коли випадає імператор і п'ятірка мечів, це символізує про те, що оця діяльність, що була проведена, не потрібно навіть було в це встрягати, так сказати. Це марна справа. Що цікаво, що проводив телефонну розмову він з королевою кубків. <clears throat> Королева кубків – це така королева, яка дуже любить фінанси, дуже любить фінанси. І поряд з нею королева жезлів – це просто характеристика цієї королеви, що вона дуже фінансово стабільна. Ця королева з недоліків її в тому, що вона щось вирішує зробити, але вона дуже рідко коли думає про ті наслідки, що можуть бути через декілька моментів, які наслідки. Получається, що розмова була з королевою, яку навіть не треба було розпочинати, поки карта каже. Дуже-дуже цікаво. Сонце. І разом з сонцем Верховна Жриця. А це означає те, що про цю розмову телефонну ще буде згадка. І все таємне обов'язково буде, вийде назовні. І ми всі, узна... ми, ми всі знаємо про цю телефонну розмову, ще обов'язково буде якісь новини, обов'язково будуть. А давайте глянемо. Обов'язково будуть новини. І все таємне стане явним. А давайте глянемо, які наслідки ця телефонна розмова буде мати для України. Які, які наслідки, Голубенька, будь ласка. Кажи, які наслідки. Ой-ой-ой, так не хочеться дивитися, що там впало. Ну, імператор впав. Нічого поганого. Які наслідки ця телефонна розмова буде мати для України. Тільки для України. Більш нічого не дивимося. Давайте на три карти витягнемо. Шістка жезлів, двійка пентаклів, І трійка кубків. Ви знаєте, ця телефонна розмова для України буде мати дуже гарний результат. Дуже гарний результат. Побачимо. Рано чи пізно війна закінчиться. Рано чи пізно будь-яка війна закінчується. І як один з проміжних етапів ця розмова, шістка жезлів, це наш президент України. І в союзі з іншими країнами зараз іде, знаєте, подальша робота на основі аналізу цієї бесіди, цих перемовин, на аналізі всіх тих заяв, які зробила, зробила Америка, Сполучені Штати, які заяви зробила Р Ф. Р Ф зовсім не подобається по тих картах, які випадали раніше, і по цих картах Р Ф зовсім не подобається, що в, в цих перемовинах, що, що взагалі приймає участь Сполучені Штати Америки, приймають участь, але країни і Сполучені Штати Америки на рахунок, ну тут не написано Сполучені Штати, але союзники наші, вони будуть до кінця з Україною. І це ще більше. Це ще більше. Ці перемовини, їх, вони взагалі для Р Ф не потрібні були, оці телефонний дзвінок. Вони дуже розчаровані, що приходиться говорити, і внаслідок дві, двійка тут пентаклів, просто це як затягування, затягування цього процесу з боку Росії, але все одно для України кінець кінців це буде дуже-дуже виграшно. Буде дуже-дуже виграшно. А двійка пентаклів, вона така карта на нескоре вирішення, можна сказати. Але все одно все буде добре. До зустрічі, друзі.